We're not just here to cruise through and just to have a good life and have a good time.
Ми тут не для того, щоб просто добре прогулятись і добре пожити.
We're put down here to accomplish a mission.
І гарно провести час. Ми тут для того, щоб виконати місію.
And no, it's not all fun.
І це не завжди весело.
It's not all easy.
І не завжди легко, але ми можемо по благодаті Божій енергійно взяти за справу і виконати нашу роботу.
But we can, by the grace of God, strap our gear on and get our job done.
Бог дав покликання та помазання кожному віруючому. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і Кейта Мура, коли вони будуть досліджувати Слово Боже і допомагати вам дізнатись те місце, яке є для вас у Бога. Давайте приєднаємось до них на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого». Це був чудовий тиждень, вірно? Хвала Богу! Брат Мур знову з нами, і, звичайно, це особливий час. У всякому разі для мене. Я стільки всього для себе отримав. І знаєш, Кейте, ніхто не виносить для себе так багато з моїх проповідей, скільки я сам.
I, I, nobody ever gets as much out of what I preach as me.
Оскільки ми особисто можемо багато дізнатися.
<laughs> Because I, you just learn so much.
Так.
Я можу проповідувати про
Так.
You, I can be preaching on something that I preached on for years and years, and, and, and while I'm standing there, I'll, I'll see it in a new light.
щось, про що я проповідував вже багато-багато років, стоячи там, на сцені, і я можу побачити це в новому
Так.
And, uh, oh, this week has just been marvelous, man.
світлі. Цей тиждень був просто дивовижним.
I sure do appreciate
Я справді дуже вдячний тобі за те,
Так, вірно.
sharing these things with us.
що ти приїхав і ділишся з нами цими речами.
Yesterday,
Вчора ми говорили про ставлення
we were talking uh, that don't ever quit attitude about faith, because as you, as you were saying, it's faith in God.
ніколи не здаватись. Ми говорили про віру, бо, як ти говорив, це віра в Бога.
And he ain't never gonna quit.
І він ніколи не здається.
He's never quit.
Він ніколи не кине вас.
Так.
Well, I just feel like he wasn't there.
Ну, мені просто здається, що його не було поруч.
When you feel like he's not there is when you better believe he is.
Дозвольте мені вам дещо сказати. Коли вам здається, що його немає поруч, тоді вам краще вірити, що він є, бо сатана намагається ослабити вас.
Because Satan's trying to pull you, pull you down, and he's, he's doing his best to convince you that God's mad at you, not gonna have anything to do with you anymore.
Він робить все можливе, щоб переконати вас в тому, що Бог сердиться на вас і більше не буде мати з вами нічого спільного.
I, there's not could be anything further from the truth.
Немає нічого більш далекого від істини. Бог ніколи нікого не кидав через те, що той зрішив.
He has never left anybody because they sinned.
Це люди залишали його. Він вже сказав: «Я ніколи не залишу і не покину вас».
The people leave him. He's already said, I'll never leave you nor forsake you.
Ніколи.
Now, here's
Вірно.
І ось що вам потрібно дізнатись.
what you need to find out.
Він не залічує вам чи комусь іншому гріха. Ісус розібрався з гріхом. Він пролив свою кров, зійшов в пекло і заплатив ціну.
Так.
І в Писанні, в п'ятому розділі, в другому посланні до Коринтян, є сміливе ствердження. Бог нікому не залічує гріха, говорячи про цей світ. Він примирив з собою світ. Тому ви примиріться з Богом. Ви примиріться з Богом. Він любить вас.
Так.
І Він вже заплатив за всі гріхи в нашому житті. Біжіть до Нього, а не від Нього. Повертайтеся сюди. Він стоїть там з тією ж посмішкою на обличчі. Апостол Павло признався у вбивстві в присутності Ісуса, бо він переказав той факт і сказав, що був винен в цьому. І Господь так і не звернув уваги на те, що Павло сказав це.
Так.
Він продовжує говорити Павлу про його служіння і про те, що він покликав його робити. Іди і починай займатися цим. І Павло намагався сказати: але, Господи, я ніколи... Ісус продовжив поводитись так, наче не почув його.
Так.
Амінь.
Дякуємо тобі, Господь.
Ви не здаєтесь.
Так.
Ви стаєте сильнішими.
Так. Амінь.
Амінь.
І ця перемога, про яку ми говорили, є вірою, яка перемагає світ. Це непохитна віра. Вона непереможна.
Слава Богу.
Непохитна. І диявол знає це, саме тому він і не виступив проти вас відкрито. Він не може зустрітися лицем до лиця з вірою Божою і отримати якийсь прогрес, оскільки вона призначена перемагати його і все, що тільки він може робити у цьому світі. Тому Писання говорить, що він хитрує, він обманює, лукавить. Він ніколи не заходить через парадний вхід, він заходить через чорний вхід. Він залізає через вікно, він заходить збоку, і він спробує змусити вас неправильно скерувати вашу віру, помістити її не туди, вкласти вашу віру в людей або в якісь речі, а не в Бога. І через це ви потрапляєте у проблеми і зазнаєте невдачі. Або ж він намагається образити вас, змусити вас образитись. А ображена віра – це втрачена віра. Ісус сказав дещо у Євангелії від Луки, брате Кеннет, що було б тут доречно. Про це говориться в Євангелії від Луки сім двадцять три. Ісус сказав: «Блажений або благословений той, хто не образиться на мене».
Благословіння буде перебувати на тому і діяти в тому,
The blessing is gonna be upon and operational in and through the one who is not offended in him.
і через того, хто не образився на нього. Ісус попередив їх. Ближче до кінця свого служіння Він сказав: вони прийдуть, вони будуть робити те,
He cautioned them. Uh, near the end of his ministry, he said, uh,
вони будуть робити це, але благословений той, хто не спокуситься про мене.
you know, they're gonna come, they're gonna do this, they're gonna do that.
Що означає спокуситись?
But he said, blessed is the one that's not offended.
Тут, у нашому перекладі, залишається деяка неясність для нашої сучасної мови.
What, what is this word offended? That's kind of a, it's a vague thing coming from the King James to our modern vernacular.
В розширеному перекладі Біблії говориться так: той, хто не ображається на мене, у кого немає образи, чи той, хто не ображений, або незадоволений, чи не відвернувся, чи не спотикнувся.
The Amplified says it like this. Uh, he who takes no offense, who has not, uh, no hurt or resentful or annoyed or repelled or made to stumble.
Не ображений, хто не має образи. Ще в одному перекладі сказано: ті, хто не сумнівається в мені.
Not resentful, not hurt. And the, the today's English version says, those who have no doubts about
А ще в одному перекладі говориться: благословений той, хто не втрачає свою віру в мене.
Another one says, blessed is the one who does not lose his faith in me.
І ви можете сказати, що має місце образа, коли люди втрачають свій
Слава Богу.
And you can tell this offense is going on when people lose their enthusiasm about the Word and God and His things, and they get quiet.
ентузіазм стосовно Слова Божого, Бога і якихось його речей. І вони заспокоюються. І це не відбувається за хвилину. Вони заспокоюються,
And it, it, it doesn't just happen in a moment.
потім у них з'являється гіркота,
Uh, they get quiet, then they get
вони ображаються, починають піддавати сумніву і починають задавати питання, замість того, щоб вірити.
bitter, resentful, start questioning instead of believing.
Чому це сталося?
Why this Why didn't this
Чому це сталося?
Вони будуть роздратовані на вас через те, що ви проповідуєте про це.
happen? Yeah.
Так?
And the thing is, whether they realize it or not, their problem's not with you.
І сутність у тому, усвідомлюють вони це чи ні, що у них проблема не з вами.
You're just the closest thing to them problem with God and His Word, what He said.
Просто ви знаходитесь до них ближче всього. У них проблема з Богом і Його Словом і з тим, що Бог сказав.
And this happened, we talked about with Peter,
І це відбувалось.
when everybody uh, left over that uh, eat my flesh, drink my blood message,
Ми вже говорили про Петра, коли всі інші пішли через послання Ісуса про те, щоб їсти його плоть і пити його кров.
and they became offended.
Вони образились, що означає, що вони припинили вірити.
Stopped believing. Basically, to become offended in a biblical sense is to stop believing in someone you should continue to believe in.
Фактично, з біблійної точки зору, образитись означає припинити вірити в того, в кого вам слід продовжувати вірити.
You got no reason to
Так.
У вас немає жодної причини припинити в нього вірити, але ви зробили це.
stop believing, but you did. This happened when Jesus was crucified.
Це сталося, коли Ісус був розп'ятий перед тим, як його розп'яли.
Uh, the, the, the trial that night.
Коли вони були в Гефсиманському саду
When they were in the garden and the soldiers came to get him.
і прийшли воїни, щоб схопити Ісуса.
And Peter had said, 'cause he told them before, he said, all of you this night are gonna be offended, you're gonna, you're
І Петро сказав, перед тим Ісус сказав їм: «Всі ви цієї ночі спокуситесь, ви залишите мене».
І Петро підхопився і сказав: «Ніколи, ніколи, Господи, я помру разом з тобою».
I will die with you.
Я думаю, що Петро сказав це цілком серйозно.
And I think Peter meant it. I think
Звичайно.
Я думаю, що він сказав це цілком серйозно від всього свого серця.
he meant it from the depths of his being. And I don't, I don't have to think.
І мені навіть не потрібно думати. Коли прийшли воїни, він не втік.
When the soldiers came, he did not run.
Він не був воїном, але він вихопив меча.
He's not a, he's not a soldier, but he pulls out a blade, and he knew you take a swing at those trained soldiers, you're probably about to die.
І він знав, що варто лише замахнутись на тих навчених воїнів, і швидше за все ти помреш. Але це його не зупинило.
But he did.
Я думаю, він цілком серйозно планував воювати і померти там.
I think he fully intended to fight and die right there on the spot.
І ось сутність цього.
And here's where, this is the, the heart of this thing.
Все пішло не так, як він думав.
It didn't go the way he thought it would go.
Не так, як він думав.
Те саме сталося і з Юдою. Раніше Юда бачив, як люди намагалися схопити Ісуса, і він просто проходив посеред них.
Вірно. Вірно.
І вони навіть не могли його знайти. У нього і гадки не було, що його можуть схопити. Юда думав, що Ісус може вийти із цієї ситуації, що вони не зможуть його схопити. І коли все пішло не так, для нього це було таким сильним ударом, що він вбив себе.
Так.
This, this is the trial of your faith.
Так. Це випробування вашої віри.
This is when you, when your faith is tested, when things don't go the way you thought they would go.
Коли ваша віра перевіряється, коли все йде не так, як ви думали.
Вірно?
It is.
Так.
Так.
And, and, uh, uh, Peter standing there with that sword in his hand, that guy's got his ear cut off, and, and, and Jesus looks at him and says, put your sword
І Петро стояв там з мечем в руці, відрубавши тому чоловікові вухо, а Ісус подивився на нього і сказав: «Вклади меча в ножни», і дозволив їм схопити себе.
and let them take him.
Петро націлився в вухо того раба. Той раб пригнув голову, і Петро відрубав лише вухо, а хотів відрубати йому голову.
Так, так. Але він був рибалкою, розумієте?
Так. Це все, що він знав.
Але потім, стоячи там, вони подивились на Ісуса, і до них дійшло. Він дозволить їм схопити себе.
Так.
До них дійшло, і тоді вони оніміли. Вони подивились один на одного і не знали, що робити, і вони просто побігли. Один з них побіг, і за ним побігли всі інші, вони втекли. І коли Петро неподалік слідував за Ісусом туди, куди його повели, на той інсценований судовий процес, коли Петро підійшов туди до багаття, він відрікся від Ісуса, сказав, що не знає його через те, що він був спантеличений. Він не міг повірити, що це відбувається. Цього не повинно було статись.
І це відомі останні слова, коли люди програють битву і втрачають віру.
That's, that's the famous last words where people lose the battle and lose their faith.
Ви не повинні цього робити.
You don't have to, but many have.
Але багато хто так робить. В своєму розумі вони молились, вірили, вони сіяли, робили все, що робили, і ось що мало статись.
When in their mind, they prayed, they believed, they sowed, they did this, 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 and this is what's gonna happen.
І, можливо, раніше вони багато разів робили щось подібне, сто разів в інших сферах все працювало просто чудово.
And maybe they've done that kind of thing a dozen times, a hundred times before in different areas, it's worked perfect.
А цього разу воно не пішло так, воно взагалі не пішло як слід.
And this time, it didn't go that way.
І ворог прийде і скаже: ти не людина віри.
It didn't go that way at all.
Подивися но,
And the enemy will come and say, you're not a faith man.
ніщо з цього не спрацювало. Бог підвів тебе.
Look at this.
Диявол звинувачує.
None of this has worked.
Він обманює.
God failed you. He's the accuser.
Зводить наклепи на братів Богу.
He's the accuser of the brethren to God. He's the accuser of God to us.
Він обмовляє нас Богу.
That's all he's got.
Це все, що він може.
Yeah.
Так.
But he uses it.
Але він використовує це.
And it's been awfully successful.
І вельми успішно.
People are laying in bed when it doesn't work out, didn't happen the way they thought it would.
Люди будуть лежати у ліжку, коли воно не спрацювало, коли воно не сталося так, як вони думали.
They're laying there and why?
І вони будуть лежати і задавати питання, чому?
Why? Why didn't God do this?
Чому?
Or why didn't God allow this?
Чому Бог не зробив те, або чому Бог допустив це, або чому?
Or why?
І все це призначено для того, щоб ви піддали сумніву
And, and, and all designed for you to question God's character.
характер Бога.
That's the problem.
І в цьому проблема.
А це недопустимо.
Which is unacceptable. I mean, you can do a lot of stuff, but you can't do that.
Тобто ви можете багато чого робити, але ви не можете робити саме це.
You're, you're actually, no,
Фактично, ви порівнюєте Божу праведність з своєю.
you're comparing
Якби ти зробив те, що є правильним,
his righteousness to yours. Mm. Do you, if you'd have done what's right, you wouldn't let me get into this.
ти би не дозволив мені опинитися в цьому.
Так. Це
You can't compare his
Ви не можете
погана справа.
righteousness.
порівнювати свою праведність з його праведністю.
You know, Keith, uh, there's, there's something really, really interesting here that must be said before we
Знаєш, Кейте, тут є щось справді цікаве, що мало б бути сказано до того, як ми перейдемо до наступного,
can't said it anymore.
Так.
або продовжимо говорити про це.
The one man that didn't get offended
Єдиним чоловіком, який не образився,
was the one that with all his heart believed Jesus loved him.
був той, хто всім своїм серцем вірив, що Ісус любив
Так.
Yes. And his confession was, even when he wrote this letter
його. Його сповіданням, навіть багато років по
Так, так.
years later, he said, the one that Jesus loved was right.
тому, коли він писав Євангелію, було, і він написав там
Так.
He wasn't putting himself up above anybody.
учень, якого любив Ісус. І він не ставив себе вище за інших, це було його
That is his confession. Yes.
Так.
сповіданням.
Yes. I'm the one
Так.
Ісус любить мене, я той, кого любить Ісус.
Jesus loves. And he's the one that stood strong through that whole mess.
І він був тим, хто продовжував твердо стояти посеред всього того
Yes.
Так.
безладу.
That is absolutely, that's, that's the core of it, I think, Brother Ken.
В цьому, без сумніву, сутність.
Oh, I do.
Я також.
Я так вважаю, брате Кеннет.
First John says, we have believed the love that he has for us.
В першому посланні Івана говориться: ми увірували в любов, яку має до нас Бог. І в посланні до Галатів говориться: віра діє любов'ю.
And Galatians says faith works by that love.
І Павло говорить про це і в посланні до римлян.
And Paul in, in Romans was talking about this.
Якби ми мали час відкрити восьмий розділ послання до римлян, саме там він і встановлював це через свої спокуси, через свої випробування.
If you take the time to look at it, in Romans eight, this is what he was decreeing through his trials, through his tests.
Замість того, щоб його віра зазнала поразки,
Instead of his faith failing, instead of him questioning God, his faith grew stronger.
Замість того, щоб сумніватись в Бозі, його віра стала сильнішою. Його віра стала яскравішою.
Так.
His faith grew brighter.
І в п'ятому розділі він говорить про те, як скорбота виробляє ваше терпіння і ваша віра випробовується.
And he talked about that in the, in the fifth chapter about how uh, the tribulation, it works your patience, and your faith is tried, but it's not supposed to be the end of your faith.
Але це не має бути кінцем вашої віри. Ваша віра повинна тріумфувати над цим. І коли ви раз за разом переживаєте те, як Бог приходить вам на допомогу, це одна з речей, якими я насолоджуюсь все більше з кожним роком.
Your faith is supposed to triumph over that. And when you've got experience after experience where God has come through for you, come through for you, you get, it's one of the things I enjoy about getting a little older and having been in the ministry for a few years now.
І пробувши в служінні вже не один рік, мене вже не захитає те, що хитало та трясло раніше.
Stuff that used to shake me some doesn't shake me now.
І близько нема того,
Ні, ні.
No, no, not to say I can't
як воно було раніше.
Я не говорю, що
Ні.
be, you know, challenged, but uh, you can tell you, you just have seen God come through so many times.
не можу зустрітися з якимись викликами, але ви можете сказати, ви стільки разів бачили, як Бог приходить на допомогу, Він стільки разів сповнив ваші потреби, Він щоразу зцілював вас, і все одно нерозумний диявол прийде.
He met your needs so many times. He healed you every time, and still the, the dumb devil I don't care if God's healed you a thousand times, devil's coming to you.
Навіть якщо Бог зцілював вас тисячу разів, він прийде і скаже, а цього разу він не зцілить тебе.
Цього разу я тебе вб'ю.
Yeah, you ain't gonna pay your bills this time.
Цього разу ти не оплатиш свої рахунки.
І з віком ви досягаєте приблизно мого віку, і ви просто смієтеся над ним і говорите: будеш мене діставати, я піду на небо, і ти залишишся тут стояти з тим, з чим прийшов. Але з іншого боку, я прийняв рішення жити до ста двадцяти років, бо побачив це в Слові Божому.
Так.
І ти допоміг мені дізнатися про це, але я зрозумів, що це те, що Бог хотів і що йому було потрібно в наш час.
But I realized that God, that's something God wanted and needed in our time. Yeah.
Так.
And once I made the commitment to that, it settled that so strongly that every time I get to thinking, well, better off to, to die is gain.
І як тільки я прийняв це рішення, воно так міцно затвердилось, що кожного разу, коли я думаю, може краще піти, адже смерть – це надбання.
Mm-hmm. That, but when I get to thinking that, I
Так.
Але коли я починаю так думати, я думаю, ні, я вже пообіцяв Богу, що залишусь у цьому
get thinking, no, I don't, I already promised God I'd stay in this mess. Yeah.
Так.
заплутаному світі.
<laughs> Well, I'm gonna stay.
Мені краще залишитись. Хіба не так зробив апостол Павло?
<laughs> And uh, isn't that what the Apostle Paul did?
Він сказав, ні.
He said, no, it's more needful exactly.
Для вас потрібніше, щоб я залишився.
If I stay.
Вірно.
Exactly.
Так.
І він ставав сильнішим і в черговий раз вийшов
Вірно.
And the
з цього.
І мені допомагає цьому наступне.
thing that helps me with that is uh, he said, endure hardness as a good soldier.
Він сказав, перенось страждання труднощі, як добрий воїн. І чим дальше, тим більше я бачу, що це місце порівняно з небесами вельми неприємне.
And the more, the further I go, I see this place compared to heaven is not nice.
Я думаю, що це милість Божа, що ми знаємо про небеса не більше того, що знаємо.
And I think it's the mercy of God that we don't know any more about heaven than we do.
Вірно?
Uh, but,
І що ми не знаємо про цей світ всього, що відбувається,
Так,
yeah,
бо це просто вб'є вас.
так,
Так.
yeah, but we've never been in a place where there's zero sin or curse or pressure or none of that.
так. Але ми ніколи не знаходились десь, де повністю відсутній гріх чи прокляття, чи тиск, чи щось подібне. Але це наша служба.
But this is our tour of duty.
Ми маємо підходити до цього як воїни.
Так.
We are to be soldier-minded about it.
Ми тут не для того, щоб просто прогулятись і добре пожити і гарно провести час.
We're not just here to cruise through and just to have a good life and have a good time.
Ми тут для того, щоб виконати місію.
We're put down here to accomplish a mission.
Ні-ні, це не завжди весело і не завжди легко, але ми можемо.
And no, it's not all fun.
And it's not all easy, but we can, by the grace of God, strap our gear on and get our job done.
по благодаті Божій енергійно взятись за справу і виконати нашу роботу. Якщо ми проживемо ще сотню років, вони пролетять ось
If we live another hundred years, they're gonna pass like that.
Так.
так.
And we'll be out of here, but we'll be able to
І ми підемо звідси, але ми можемо
Так.
say with Paul, I finished my course.
сказати разом з Павлом: я закінчив свою службу, я пройшов дистанцію.
I ran my course.
Я зробив це з вірою.
Exactly. I did what I was here to do.
Так? Я зробив те, що повинен був зробити.
And that's the thing that stirs me up, keeps me strong.
І це те, що розігріває мене, допомагає мені ставати сильнішим.
But uh, Romans eight that we talked about,
Але в восьмому розділі послання до римлян, про який ми говорили, Павло висловив те, про що ти говорив, що ця любов, як Іван, коли Ісуса схопили, не пішов за ним на відстані.
Paul expresses what you were referring to, I believe, that this love, how John, he didn't follow Jesus afar off to the cross.
Він ішов поруч. Він стояв.
He waded right in there.
Всі знали, ким він був, всі знали, з ким він був пов'язаний.
He stood, everybody knew who he was, knew who he was affiliated with.
І хоча я впевнений, що у нього були питання і він не розумів всього, він не дозволив цьому відкинути його віру так, щоб він вже не ототожнював би себе з Христом і цим посланням.
And even though I'm sure he had questions, he didn't understand everything, he didn't let it throw his faith to where he no longer identified with Christ and the message.
Це випробувало його віру, але не перемогло його віру.
It tried his faith, but it didn't conquer.
І Павло говорив це стосовно віри та любові Божої, якою діє наша віра.
And Paul says this concerning the faith and the love of God by which our faith works.
Він говорить у тридцять сьомому вірші восьмого розділу послання до римлян.
He says, verse thirty-seven, Romans eight, no, in all these things we are more than conquerors.
Але все це перемагаємо. Але все це перемагаємо. Ми більше, ніж переможці, як сказано
Дякуємо тобі, Ісусе.
More than conquerors.
в одному з перекладів Біблії.
When I think of more than conquerors,
І коли я думаю про більше, ніж переможці, я думаю про брата Хейгена, про Кеннета Хейгена, який був зцілений від того, від чого він був при смерті в шістнадцять років.
I, I think of Brother Hagin, Kenneth Hagin, who healed uh, off of what would have been his deathbed at age sixteen.
Він був не просто зцілений.
He wasn't just healed.
Він не просто не помер.
He didn't just die.
Я впевнений, диявол думав, чому б тобі просто не померти?
The devil thought, why wouldn't you just die?
Але він не помер.
But he didn't.
Він не лише зцілився, і диявол не зміг вбити його в шістнадцять років.
Not only did he get healed, the devil couldn't kill him at sixteen. He went and told the whole world
Але він пішов і розповів всьому світу,
Так.
that the devil couldn't do it,
тим, хто слухав,
Так.
and how he got off, and how faith works for decades.
що диявол не зміг цього зробити, і як він піднявся, і як віра працювала десятиліттями.
And that's not just winning.
І це не просто перемога, це не просто перемагати.
That's winning, conquering, and
Це завойовувати.
Завойовувати, і більше, ніж завойовувати, це змусити диявола розплатити за кожен
more than conquering, it's making the devil every day and night
Так.
день і кожну ніч протягом наступних
for the next decades
Так.
десятиліть.
until he wishes he had never messed with you.
Поки він взагалі не пожалкує, що зв'язався з вами, поки він не пожалкує, що не навів це на когось іншого, хто би просто помер з цим.
He wishes he had put that on somebody else that would have just died with it instead of you. He goes on to say, we're more than conquerors through him that loved.
І далі він говорить, але все це перемагаємо силою того, хто полюбив нас. Наша віра діє згідно того, наскільки ми знаємо, що він любить нас.
Our faith is working by how much we know he loves us.
Павло говорить, я впевнений, що ні смерть,
He says, I'm persuaded that not death, not life, not angels, not principalities, not powers, anything going on right now, anything coming up in the future, I don't care how high it is, how deep it is, any other creation, nothing
ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні те, що відбувається зараз, ні те, що буде в майбутньому, якої б то не було висоти, якої б це не було глибини, жодне інше творіння. Ніщо не може відлучити мене від цієї любові Божої.
Слава Богу.
Алілуя! Ніщо не може і ніколи не відлучить. Я вірю, що саме це допомогло Івану бути сміливим в той час, коли Петро там відрікся від Ісуса. Чому він стояв поруч? Ти говорив про це. Він вірив в те, як сильно Бог любив його.
Вірно.
Він постійно сповідував це. Я той, кого він любить, і завдяки цій любові його віра не здалась.
І він пережив всіх апостолів.
Вона продовжувала діяти.
Він продовжував і продовжував йти далі. Рік Реннер написав велику товсту книгу, зробивши величезну роботу. І ми говорили з ним про неї на наших передачах. Він поїхав на острів Патмос і зробив там фотографії, і побував там, куди помістили Івана.
And it got up there where, uh, where they put the Apostle John while he was on that island.
Коли Рік Реннер був на тому острові, він зробив фотографії цієї печери, дивлячись з неї.
He took pictures out of that cave looking out. Keith, he had a, a oceanside cave.
Кейте, апостол Іван мав печеру на березі моря.
And it's absolutely gorgeous.
Це просто чудово.
Uh-huh. And he got these big pictures of it.
Рік Реннер зробив великі фотографії печери.
I was just taken back. Here's the guy that they couldn't kill him.
Я був просто вражений. То був чоловік, якого вони не могли вбити.
They tried to boil him. They couldn't kill him. They tried every way they could think of, and finally they just throwed him away.
Вони намагалися зварити його в кип'ятку.
And they threw him out there on the Isle of Patmos, and there he was.
Вони не могли його вбити. Що вони лише не робили, зрештою, вони його просто
Так.
Gorgeous place.
викинули.
He's up high.
І вони викинули його на цей острів, на острів Патмос.
He's not down on that on that desert floor where it's so hot. He got a little elevation here, and he's sitting there writing, and he's just enjoying things, and he hears, hey!
І він був на тому чудовому місці. Він на горі, він не там внизу, на пустельній підлозі, де занадто спекотно, він має невеличкий пагорб, і ось він сидить там, пише і просто насолоджується цим.
<laughs> Oh, glory be to God.
І він чує, гей, він обертається, і там Ісус.
And, and it was, it was on the love.
Слава Богу, це було на підставі любові Божої.
He believed with every fiber of his being that love Yes.
І він вірив всім своїм єством, що любов
Так.
never fails.
ніколи не зазнає поразки.
Так.
My, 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 my.
This, this trying of our faith, Lord, you were talking about this then.
Це випробування нашої віри. Коли ти говорив про це, я бачив ту мету, до якої прагне диявол.
I see the core that the devil goes after every time.
Я вірю, що Дух Святий відкриває деякі з цих речей на передачах.
I believe the Holy Spirit's taking the wraps off
Коли Ісус був у човні і учні почали переправлятися на ньому,
in our, in our broadcast. Um, when Jesus was in the boat, disciples went across, and there came the big storm.
і піднялася сильна буря, Ісус спав.
He's asleep in the back.
Жодного страху.
No fear. And remember what the disciples gathered up and, and shook him, and they said, don't you care?
І ви пам'ятаєте, учні зібрались і почали трясти його, говорячи: тобі байдуже?
Тобі байдуже?
Don't you care?
Тобі байдуже, що ми тут гинемо?
We're perishing out here. That's the same thing the enemy goes after every time,
Цього щоразу хоче добитися диявол, бо він знає,
Щоразу.
because he knows your faith works off of that love, and if he can get you to question whether God cares or not, he's got you.
що ваша віра діє від цієї любові. І якщо він зможе змусити вас засумніватись у тому, що Богу не байдуже, ви в його пастці.
Over there in uh, five, six cast hold of your care over on him, That He may exalt you in due time.
І в першому посланні Петра, в п'ятому розділі, в шостому і сьомому віршах говориться: «Віддайте всі ваші турботи йому, щоб Він міг піднести вас у свій час.
He'll strengthen you. Mm-hmm. It will settle you.
Він зміцнить вас.
Mm-hmm. He will exalt you.
Це затвердить вас.
Так.
When you get rid of that care and you realize
Він піднесе вас. Коли ви віддаєте ці турботи і усвідомлюєте, Він любить мене.
Так.
God loves Kenneth.
Так.
Бог любить Кеннета.
God loves me.
Так.
Бог любить мене.
That I'm, I'm not God loves me.
Я не є виключенням. Бог любить мене.
Right. And, and,
Вірно.
І
and, and he and I together, we
Так.
разом з ним ми можемо виконати цю роботу.
can do this. We're out of time.
Наш час вичерпано.
Again.
Знову.
Знову.
Praise God, brother.
Хвала Богу, ми повернемось за хвилину.
In the late nineteen sixties, while Kenneth Copeland studied the Word, First Corinthians twelve three came alive to him.
В кінці шістдесятих років, коли Кенет Коупленд досліджував Слово Боже, перше послання до Коринтян дванадцять три ожило для нього.
No man can say Jesus is Lord except by the Holy Ghost.
Ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим.
From that moment, Jesus is Lord became the foundation of his ministry.
Відтоді Ісус є Господь стало підвалиною цього служіння.
The logos may have changed over the past decades, but Kenneth and Gloria Copeland's declaration of faith remains the same.
Логотипи, можливо, мінялися за останні сорок п'ять років, але проголошення віри Кеннета та Глорії Коупленд залишаються незмінними.
Jesus is Lord.
Ісус є Господь.
As most of you know, uh, over the years, Friday is offering day on the Believer's Voice of Victory broadcast.
Як більшість з вас знає, протягом багатьох років п'ятниця є днем пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого».
And today, uh, just before we, uh, just before we came back, I had a witness in my spirit today that Brother Keith uh, is anointed of God to receive the offering today.
І сьогодні, буквально перед тим, як ми повернулися, у моєму дусі було свідоцтво, що брат Кейт помазаний Богом сказати сьогодні слово щодо пожертвування.
So, Keith, I'm just gonna turn it over.
Тому, Кейте, я просто
Yes, sir. Thank you.
Так, дякую.
передаю це тобі.
Thank you. Be honored to.
Дякую, для мене це честь. Я згадав дев'ятий розділ другого послання до Коринтян і про те, як там у восьмому та дев'ятому розділах говориться про дар, який вони приготували для бідних святих в Єрусалимі.
Uh, I was reminded of Second Corinthians nine and how it talks about uh, eight and nine, the gift that was prepared for the uh, poor saints in Jerusalem, and how that um, he said, if you sow sparingly, reap sparingly, bountifully, bountifully.
І Павло сказав, що коли ви сієте скупо, ви скупо й пожнете, сієте щедро, щедро будете пожинати. Але він також говорив про результати дару.
But he talked about the effects of the gift down at the end of the chapter.
Вже в кінці, в дванадцятому вірші, підбиваючи підсумок всього сказаного, він говорить: в результаті той дар в багатьох викличе подяку Богу.
He said that, the, verse twelve, just summing it up, he said, this gift is gonna result in many thanksgiving God.
І він говорить про пожертвування, про грошовий дар.
Amen.
Він говорить, цей дар
Амінь.
And he said, he's talking about an offering, monetary gift.
спонукає їх прославляти Бога завдяки вашій підтримці Євангелія та щедрому розподіленню.
He said, and this gift uh, is gonna cause them to glorify God because of your stand for the gospel and because of the liberal distribution.
І потім вони будуть відкриті до вас і будуть молити за вас, бо ви дали цей дар.
And, and then they're gonna turn around and line up to you and pray for you because you gave this gift.
І потім він закінчує словами: «Дяка Богу за невимовний дар Його». Є причина, по якій Бог з'єднав нас разом у партнерстві.
And then he winds up saying, thanks be unto God for his unspeakable gift.
Це не випадковість.
І це не щось незначне.
There's a reason God has joined us together.
І це не просто тому, що Бог хотів сповнити якусь потребу.
Partnership. It's not accidental, and it's not a small thing.
Для нього має значення, через кого це приходить.
Uh, it's not just that God wanted a need met.
Бо коли до вас щось приходить, це відкриває серце до того, кого Бог використав, щоб посіяти вам, і ви пам'ятаєте це і молитесь за них.
It mattered to him who is the vehicle it comes through. And because when there's a flow to you, it causes your heart to go out to those that God used to sow it to you.
І потім у тих людей є їхня частина у всьому,
And you remember it, and you pray over them. And then they got a part of everything that's going on in the ministry.
що відбувається в цьому служінні. Ми є партнерами з цим служінням.
We're partners with this ministry. And it is such a marvelous flow of love and faith.
І це такий дивовижний потік любові і віри. Ви сієте, є подяка Богу, є подяка любов до вас.
You sow, there's thanksgiving to God, appreciation, love for you.
У цьому багато любові.
There's a lot of love in this.
Це просто...
Hallelujah.
Алілуя.
Це дивовижно. Це щось сильне.
Our, our children, uh, who now grown, have their own families, their own children, um, they grew up knowing that our partners just part of the family.
Наші діти, які вже виросли, і в них є свої сім'ї і свої діти, але вони росли, знаючи, що наші партнери є
Yeah.
Так.
And it, it, and over the years, it's got so strong.
частиною нашої сім'ї. І з роками, Кейте, ця любов до наших партнерів
Так.
The love for our partners.
стала такою сильною.
Mm-hmm.
Я можу йти по вулиці,
And, and I, I hear people, <laughs> I'll be walking down the street and I hear one of them holler, Brother Kenneth, I'm your partner, glory.
я чую, як хтось окликує мене: «Брате Кеннете, я ваш партнер, слава Богу!»
And something comes on. Yeah.
І щось просто
Amen. I,
Так, так.
накриває мене з головою.
I know what the apostle said.
І я знаю, про що говорив апостол Павло, коли сказав: «Я щодня дякую за вас».
I give thanks Mm-hmm. Father, reveal Yes.
Отче, відкривай твоїм людям,
Так.
their part
як вони фінансово можуть брати участь у передачі «Переможний голос віруючого».
And we give you the
І ми віддаємо тобі хвалу.
Так.
and we believe at our faith.
І ми віримо і з'єднуємо нашу віру з їхньою вірою в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Не пропустіть передачі наступного тижня. Ми торкнемося деяких речей.
Так.
І ви думали, що цей тиждень був хорошим? Так, амінь.
Продовжуємо підніматись.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.